Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святоє Воскресення Твоє славимо. Наскільки Господь Бог поєднав хрест і Воскресіння, страждання на хресті і отримання нового тіла Воскресіння. І наскільки ми часто нарікаємо, коли погано, але не радіємо, коли добре. Сьогодні Воздвиження чесного животворящого Хреста. Хреста, на якому був розп'ятий Христос. Почитання, віддання належного поклону і пошани тому ключеве, який відкрив нам двері до Царства Божого, Хрест Христовий. Тою драбиною, якою ми можемо прийти до Царства Божого, Хрест Христовий. То лікування, яке може дати ціну наших терпінь, то є Хрест Христовий. Хрест, на якому був прибитий Ісус. Той, хто прийшов у цей світ спасти людину, той, якого чекали від вигнання з раю Адама і Єви, чекали всі покоління. Чекали сорок п'ять поколінь пройшло. Чекали приходу Ісуса. Він прийшов. І люди як люди. Почав оздоровлювати Осанна. Почав хліб примножувати Осанна. Прийшов в Єрусалим, Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Хочем такого царя. Пилат тому і написав той надпис, якби в насмішку. Коли люди, цілий Єрусалим кричав: Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Люди самі від себе були в шоці, але ті, що були при владі, були в такому ужасі, знаєте. Вони думають, що це робить? Царя проголошують, ми нічого, що нам робити? І всі люди за ним. Тому і надпис був Ісус Назарянин, цар юдейський. Якби в насмішку, ось вам цар ваш, розіп'яли, немає його. Але навколо всіх цих подій що? Люди.
Люди. Пилат виходить і каже, що я маю з ним робити, я не знаходжу в ньому вини. Розпни його, розпни його! Кричали із народу кандидати медичних наук, професори. Так? Так чи ні? Ні, вони мовчали. Ну, може, їх тоді ще не було, тих професорів, так? Кричали ті, хто при кожній нагоді відкривають свої уста і не думають, що кажуть. Я так хочу, я так розумію. А особливо сьогодні, коли ми кажемо демократія, і часто її путаємо із вседозволеністю, з легковажністю, через яку і розп'яли Ісуса Христа. Ви думаєте, сьогодні не було кому, не було би кому кричати «Розпни його! Розпни його!» Було би. Слава Богу, що їх нема в церкві, тих, що би кричали. Правда? Ми ж би так не кричали. І слава Богу, ті, що мене дивляться, також би не кричали «Розпни його». Так? Але чи ви можете своїм життям доказати вірність Христову? Сьогодні, оцю неділю, ми святкуємо Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. Одноденний строгий піст, коли ми мали би прийти до церкви, де би ви не були. Ну, за винятком тих, що не можуть ходити, тих, що не мають такої можливості, маєте інтернет. Але сьогодні цей день, щоб засвідчити Богові: Господи, я твій! Я хочу стояти на Голгофті коло Матері Божої, коло Івана, твого улюбленого учня, Івана Богослова. Я хочу бути там. Я не хочу бути в юрбі і кричати «Розпни його!» І з піною на устах, відчуттям торжества, відчуттям своєї сили я можу розп'яти Ісуса. Так вони собі думали. Часом, користуючись своєю, так би мовити, всемогутністю, ті, що вміють, як кажуть в народі, що спорішать, користуючись своєю владою, Роблять то саме з людьми. Ну, але то не Ісус. Але Христос що сказав? То, що ви зробите одному з найменших моїх братів, то ви зробите мені. Це до вас я кажу, до тих, що незаконно звільняєте людей з роботи, що знущаєтеся над своїми підлеглими, не враховуючи їхні думки. Це до вас я кажу, коли ви зневажливо ставитеся увага до своїх дітей, як Пилат до Ісуса. Ти що, не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і розп'яти тебе? Так батьки часом себе відчувають перед діточками. Як Пилат перед Ісусом. Батьки, не забувайте, що ваше життя продовжується у ваших дітях. Як? Бо тому що там є Д Н К і мами, і тата, діда, і баби. Шануйте своє майбутнє. Це до всіх тих, які у часі війни, користуючись своїм статусом, часом, як ми кажемо в народі, трошки перегинають палку, так? Сьогодні, в день Воздвиження чесного животворящого Хреста, є час задуматися, де я стою? На Голгофті, співчуваючи Христове і віддаючи підтримку Пречистій Діві Марії, всім там, що стояли перед Христом, не побоялися нічого. Чи я стою в юрбі заплачених фарисеями, заплачених отих книжниками, заплачених від первосвященника і кричуть: розпни його, розпни його. Ніхто би там не кричав, якби їм не дали команду. Чому люди мали би кричати? Вони бачили, як він їх оздоровлював, воскрешав, сліпим давав зір, глухим давав мову, слух, хліб примножував. Вообще супер. Чому би вони мали кричати розпни? Але коли він прийшов в храм і почав перевертати столи міняйлів, коли почав, вони почули, що їхній бізнес під загрозою, що треба робити? Його треба рятувати. Любим способом. Вбити, вбити, так убити, нема питань. Чуєте ви, любителів схематозів? Ви, що не можете по-людськи жити у світі.
Ви, які робите прості, елементарні, маленькі махінації з фінансами, незначні такі, але треба щось придумати, треба щось якось, щоб не платити податок, бо я з торбами піду, як я заплачу весь податок. Треба трохи обдурити, треба взяти на роботу якихось робітників, двох записати, а двох най собі так роблять, щоб ніхто не бачив. Та це ви. Ви з тої юрби, що кричите «розпни». Ми би так ніколи не сказали. Так, не сказали би, зато зробили би і робите. Ви що? Ви думаєте всякі схеми. Ви що не можете жити нормально, вам обов'язково треба придумати якусь схему. Це про вас сьогодні. Це вам сьогодні треба йти до Христа і поклонитися, і поцілувати хрест, на якому був розп'ятий Христос. І сказати: Господи, був час, я стояв у юрбі перед Пилатом і кричав «розпни». Сьогодні не хочу. Сьогодні хочу стати на Голгофті і сказати: Хресту Твоєму поклоняюся, Владико, і святе Воскресення Твоє славлю. Маєте час навернутися, маєте шанс поправитися. І не думайте, що Бог вам не простить, Бог є милосердний. Він до розбійника сказав: сьогодні будеш зо мною в раю. Ну ви ж не розбійники. Вам ще мало що бракує до них, але ви ще не розбійники. Але Господь і тому простив. Коли простив? Коли той покаявся. Тому прийдіть сьогодні всі до Христа і поклоніться Христу Животворящому. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Писано бо, знищу мудрість мудрих, і розум розумних зведу ні на що. Де мудрий, де учений, де досліджувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу? А що світ своєю мудрістю не впізнав Бога в Божій мудрості, Богові було угодно спасти віруючих глупотою проповіді.
Коли юдеї вимагають знаків, а греки шукають мудрости, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган, але для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа Божу силу і Божу мудрість.
Кадило тобі приносим, Христе Боже, прийми і нам небесну, дар Пресвятого Твого Духа, в гробі плоті, ангелі з душею Твою, і в раю з разбойником. І на престолі був єси, Христе Боже, з Отцем і Духом, все наповняючи неописане.
Пом'яни громаду Твою, яку придбав Ти від початку. Боже, цар спередвіку учинив спасіння посеред землі.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім!
Духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час первосвященники і старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: візьми, розпни його.
Каже їм Пилат: візьміть його і ви розіпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому. Юдеї йому відповіли: у нас є закон, і за законом він мусить вмерти, бо він зробив себе сином Божим. І як Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він іще раз у преторію і каже Ісусові: звідкіля ти? А Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: до мене не говориш. Хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'яти тебе? Відповів Ісус: ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Тому той, хто мене видав, має більший гріх. Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса, сів на судище на місці, що зветься Літострон, по-єврейськи Гавата, а був то день, коли приготовляли Пасху, близько шостої години. І каже до юдеїв: ось цар ваш. А ті закричали: геть, геть із ним, розпни його. Пилат каже їм: царя вашого маю розп'ясти. Первосвященники відповіли: нема в нас царя, крім кесаря, і видали його на розп'яття. І взяли вони і повели, і, несучи свій хрест, він вийшов на місце, зване Череп, по-єврейськи Голгота. Там його розп'яли, а з ним двох інших, одного із другого боку, Ісуса ж посередині. І Пилат велів зробити надпис і прибити на хресті. Написано було: Ісус Назарянин, цар юдейський. Багато з людей читали той надпис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було поблизу міста. Написано було по-єврейськи, по-грецьки і по-римському. При хресті Ісуса стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. І коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». А потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень взяв її до себе. І потім Ісус, знаючи, що все звершилося, і схиливши голову, віддав духа.
Тому то, що то була п'ятниця, і щоб тіла не лишили в суботу на хресті, бо був Великдень тої суботи, юдеї просили Пилата, щоб переламати їм голінки. І їх зняли, вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що Він уже помер, голінок йому не ламали, але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас.